Працювати, аби допомагати. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії буде депутатка Рівненської міської ради, волонтерка Катерина Марчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, ви постійно придумуєте якісь заходи, такі, аби нагадати людям про те, що в нас в країні війна триває і захисникам нашим постійно потрібна допомога. І от нещодавно також був організований благодійний різдвяний вечір. І під час цього вечору ви були помічені <laughs> із активістами, і в яких були скриньки і з назвою «Волонтерська міць». Власне, розкажіть, що це за об'єднання, хто туди входить, і це щось нове в Рівному.
Так, волонтерська міць – це про об'єднання. Волонтерська міць є, знаєте, такою ідеєю об'єднати всіх волонтерів, адже поодиноко ми можемо багато, але об'єднавшись, ми можемо набагато більше. Ми хочемо зробити так, щоб коли ми об'єднаємося, наш результат був набагато ефективніший, тому що ми, знаєте, маємо декілька напрямків: і військовий фронт, і дружини, і дітки, підтримка тут, і військові наші поранені, і шукати автомобілі, амуніцію за кордоном, і робити збори. І якщо хтось зможе напекти смаколиків, інші люди зможуть відвідати наших військових поранених, а для них це надзвичайно важливо. Хтось вміє шукати гарно за кордоном автомобілі, а хтось виїзний і може їх поїхати пригнати сюди. І таким чином ми хочемо робити набагато більше. Тому що зазвичай дуже багато людей почало мені писати: о, я теж хочу допомагати, я теж хочу допомагати. Але через велику кількість смс-повідомлення, тому що месенджери всі забиті повністю, я гублю людей. Мені простіше там сказати нашому об'єднанню, тому що зайшов на офіс і постійно там дівчата, хто може, там поїхали, побігли, пішли. І постійно такі рухи. Ми зрозуміли, що потрібно масштабуватися і, не знаю, робити ще більше всього. Будемо об'єднувати, плануємо зробити Telegram-канал сторінкою, плануємо зробити Фейсбук-сторінку, тому що, чесно кажучи, навіть сама не знала. В Покровському соборі щодня, щодня плетуть сітки з 9 години по 18 годину, будні і вихідні дні. Людина може, не всі зараз, всім тяжко, не може допомогти копійкою, прийди, допоможи так. Окопні свічки, ми хочемо дати адреси, де їх роблять. Дружини звертаються, хочуть робити збір. Ми можемо всі разом перепощувати той збір, адже кожна гривня надзвичайно важлива. Це про волонтерську міць і це про об'єднання. Новий проект, і в новому прийдешньому році ми якраз його вже покажемо. Але вчора на святкуванні Різдва, на Щасливому, ми вже заявили про себе, і скриньки стояли від волонтерської міці.
Це ви брали десь такий досвід, чи як ви до цього прийшли, що от потрібно вже консолідувати оці сили навколо там однієї там цілі?
Угу.
Там.
Ні, ну, доволі відповідь проста, просто через масу повідомлень в особисті, так, що люди хочуть допомагати. А комусь там точково казати чи брати номер телефону я не справляюся, не справляється моя команда. І ми вирішили, а ми любимо допомагати, ми від цього, я не знаю, ми цим тішимося, ми це вміємо робити, а плюс ми знаємо, що ми можемо об'єднати людей, тому що всі разом, коли ми будемо рухатися до перемоги, і тоді буде набагато більший результат.
Початок це Рівне, чи от участь в цій волонтерській міці можуть брати і там навколишні області, там за кордон?
Ні, абсолютно навколишні, так як ми маємо хороших знайомих і за кордоном, і інші області, я думаю, що той самий робити репост, це може робити вся Україна. І люди, які зараз за кордоном, зробивши це, побачать їхні друзі. Ну, це там для прикладу. Якщо це поранені військові, ми вже знаємо, з Житомирщини нам писали, Боже, як чудово, ви нам показали якусь таку, вони навіть і не подумали ініціативу. Ми зараз залучали кав'ярні, творча оселя. Та просто зайшли на каву і кажемо, слухайте, дівчата, ви не хочете щось приготувати для наших поранених захисників? Хочемо, їдемо з нами в четвер. Піца Осана постійно мені там пише, чи давайте ми вам подаруємо піцу, а ви нас прорекламуєте. Я кажу, супер, з задоволенням. Давайте піцу, у нас 45 військових поранених, зможете, вони залюбки. Таким чином ми можемо об'єднувати і бізнес, і показувати, не знаю, чудовий приклад для інших.
Також нещодавно можна сміливо сказати, що відгримів гастровечір у Рівному. Під час нього було зібрано рекордна сума, понад 10 мільйонів. От, власне, розкажіть про цю організацію, як все проходило.
Благодійний вечір «Добро на Різдво». Гарна затишна назва. Ми 8 бригад підтримали. Ну, я вважаю, підтримали, зараз розповім не лише фінансово, 10 мільйонів 150 тисяч гривень. Це колосальні кошти, амбіції в нас були по одному мільйону гривень на кожну бригаду, але ми перевершили самі ж свої очікування. Я скажу, що захід непростий, тому що ми готувалися до заходу, була підготовка більше 50 військових, і, ви знаєте, кожна бригада з 8 мала надати нам відео. Ви з вашою участю ITV їх разом монтували, або хлопці, там вже в них є медіа. Але найважче було очікування, коли вони йшли на роботу, ну, так скажемо, на роботу, то ми чекали цього дня, коли вони вже знову з'являться в мережі, коли ми отримаємо від них звістку, не відео, а звістку, що вони вже є.
І знаєте, коли захід іде між окопами до збору донатів від хлопців, ну, він стає набагато душевнішим. І добро на Різдво – це під мирне небо і під можливість сьогодні зробити його. У нас було на заході більше 45 військових з дружинами. І вони бачили підтримку нашого рівненського бізнесу. Вони тішилися цим, тому що вони півночі мені і рано, коли відправилися назад на схід, тому що вони приїхали рівно на одну добу, на наш захід. І вони відправилися з емоціями. І вони показували свої відео побратимам. Ми зарядили їх настільки енергією, що ми потужно тут стоїмо. Що наша підготовка, тому що інколи було незручно, але я казала, будь ласка, в нас вже захід, ну, нам дуже потрібно відео, я все розумію. Хоча навіть не можу зрозуміти, що в них там відбувається. Але ми так пліч-опліч взялися, а ми це на чолі з громадською організацією «Рівне разом», ще 150 людей, 13 кухарів відомих зі всієї України, 2 кухарі з-за кордону, і ми можемо сміливо називати, що це вже був міжнародний благодійний вечір, тому що вони готували для наших гостей. Це просто колосальна підтримка, навіть всіх не перезвеш, там метро давало продукти. І таких людей є дуже багато. Це знову ж таки про волонтерську міць, той самий приклад, це про об'єднання людей довкола себе. Ну і однозначно гості. Гості прийшли, гості підтримали, гості задонатили, тим паче ми, знаєте, з лотами поподумали, а потім вирішили, хлопці, а давайте з кожної вашої бригади буде лот. От ми покажемо презентаційні відео, аби люди не з телеграм-каналів дивилися, а аби ми могли побачити, ну, саме про вас і про вашу роботу. І ми зробили відео, включали їх на вечері, і після цього представляли хлопці свій лот.
А що саме це було? Які лоти вони представили?
Ну, якщо говорити про бригади, тому що 8 бригад, 8 лотів, а всіх разом у нас було 15, це були викарбовані гільзи з підписами командирів. Це була бахмутська сіль, коли наші хлопці трималися, і вони привезли дві пачечки солі. Вони кажуть, вона є дорогоцінною, тому що вона з Бахмута. І, на жаль, ми не знаємо, коли вона знову буде. Це всі прапори підписані хлопцями. Також з гільз вже роблять годинники, вази, світильники. Тобто це наскільки кожна бригада наскільки підійшла до цього, знаєте, в умовах тих, в яких вони були, наскільки вони до цього серйозно підійшли. Ну, але сума вражає, тому ми так багато назбирали, наскільки хлопці, знаю, вкладали, це історія. Наскільки вони вкладали душу в цей захід, і ми разом з ними, і тому, певно, вийшов такий результат. Все було дуже душевно.
Я вам скажу, що найголовнішим лотом на нашому заході це була форма нашого головнокомандувача ЗСУ Валерія Федоровича Залужного, особиста із його підписом. І цей лот теж не міг, це історія. Людина, яка купила цю історію, вона буде показувати своїм онукам, можливо, передасть в музей, але це історія. Захід був просто чудовий.
Ну, це вже вдруге організовується такий захід, і другий набагато масштабніший. От якщо аналізувати перший і другий, от порівняти емоції і чому вирішили переходити до більших масштабів.
Ми мали і мусили зробити такий захід, який не буде повторюватися, тому що ті гості, які були в вересні місяці, а це зараз пройшло 3 місяці між заходами, і перший раз ми назбирали 3 мільйони 800 тисяч гривень. Збирали ми для нашого 14-го стрілецького батальйону, він був один, тоді ми перевиконали всі очікування вдвічі. Але дронів не буває мало, автомобілів не буває мало, тому ми задовольнили потреби цієї бригади і ми повністю переформатувалися. І 8 бригад, і кожен столик із військовими від бригади, і кожне презентаційне відео. Ну, тобто ми зробили зовсім нову різдвяну вечерю, де співають дітки, де співають, де танцюють янголята наші. Ну, дух Різдва і подяку Збройним силам України за це. Я думаю, що ми зробили. Пішли під враженням і гості, і на фронт поїхали військові, які кажуть, що ми знаємо, бачимо і передаємо далі. Ну, в нас є колосальна підтримка, ми знаємо, за що ми стоїмо. Ось це найголовніше.
А як вдавалося цих військових переконати приїхати? Бо ж все-таки там у них зовсім інше життя, так? А тут приїхати в мирне і зовсім інша атмосфера, зовсім інша. Як вони реагують?
Ну, я скажу, командування і наші Збройні Сили України розуміють, що це надзвичайно важливо. Тому що хлопців навіть з Рівненщини знайшли з різних батальйонів, і їм за щастя було приїхати на один день додому, побачити своїх рідних і побачити колосальну підтримку. Знаєте, коли вона є в тебе вдома, ти назад повертаєшся зовсім іншим, і ти передаєш ці емоції. Я не скажу, що було просто, тому що ще дві бригади, які приймали участь, ми зробили так, аби це відбулося, абсолютно не змогли приїхати. Деякі бригади, ті хлопці, які готувалися і мали приїхати, вони не приїхали, слава Богу, все гаразд, але в них, зрозуміло, була набагато важливіша роль і функція. Просто відрядили зовсім інших людей. Але в цілому всі передають ці емоції один одному. І, ну, знаєте, зараз новітні технології, відео, і, мабуть, хлопці перенеслися з нами на той захід. Вони були там, але вони все це бачили.
Власне, було зібрано понад 10 мільйонів. На що ці кошти будуть спрямовані?
Кожна бригада має свої потреби, але, як я вже казала, що ні військової амуніції, ні дронів, ні автомобілів не буває багато на фронті. І, на жаль, це такий, знаєте, витратний матеріал і дуже швидко.
Ми для кожної з 8 бригад виділяємо по 1 мільйону 100 тисяч гривень. Ми закриваємо потреби, тому що на Заході ми не лише проводили аукціон, у нас ще була можливість купити FPV-дрони. І всі FPV-дрони, які ми замовили наперед, ми оплатимо і також роздамо між бригадами. Ну і дві бригади, це 9-та, 10-та, яка мала бути на Заході, вони не доїхали, то ми також в рівних частинах розділимо між ними гроші. Ну і традиційно фонд Віктора Шакірзяна подарував нам швидку 2014 року. І тобто вже на третю вечерю, яку ми будемо організовувати, знову там через декілька місяців ми вже знову будемо просити швидку для якоїсь із бригад.
Так, я хотіла саме запитати про те, що ви постійно з кожним благодійним вечором піднімаєте ставки. От чи є вже думали про те, про наступний такий благодійний вечір? Можливо, є якісь вже задумки, які ви можете поділитися?
Я скажу, що коли ми прийшли з благодійного вечора, це було опівночі, і зрозуміла річ, що всі сили ти повністю віддав, то амбіції були просто поспати. Але на наступний ранок, коли ти прокидаєшся з думкою повторить. Можемо сьогодні, ну але нічого не готово, але за декілька місяців точно. Перед пасхальними святами ми однозначно повторимо. Але ми завжди, дивіться, якби ми там думали один захід, потім наступний, в нас постійно життя, якісь заходи, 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 в нас воно розплановане.
Скільки?
Навіть якщо здається, що післязавтра в нас нічого немає в календарі, але не знаю, так Бог дає, що воно саме по собі додається і... Ну, команда, коли є з ким працювати, коли всі люди думають і пліч-опліч рухаються назустріч до своєї перемоги, то й думки з'являться.
Також одна ваша ініціатива – це коробочки тепла для захисника. От, власне, навколо цієї ініціативи кого вдалося в Рівному об'єднати?
Ще одна чудова акція. Я не скажу, що не думала, що вона набере таких тенденцій, але коли в Тіктоці ми побачили, що от коробочка тепла така в Україні, навіть не знаю, хто її започаткував, є, відразу подумала, ми в Рівному теж робимо. Відразу Рівненщина буде приймати участь. І коли ми записали відео, і це той момент, коли ти не очікуєш, але ти не можеш всім відписати. Я вже навіть записувала сторіс, сказала, друзі, виключайте, будь ласка, звук, тому що я можу опівночі відписувати. Ну, бо також маю дітей, і також маю якісь потреби, і ще є робочі моменти. Це просто було суперово. Всі школи, всі садочки, організації, люди, які мене знають, які мене не знають, які дивляться, які довіряють, приєдналися всі. Спочатку в мене були такі амбіції порахувати ті коробочки. Ну там скільки в нас буде? 1000, 5, 10 тисяч. Але це було нереально. Ми постійно або нам привозили їх на офіс, або ми їздили їх забирали. Постійно машини їздили. Ну, Це було неймовірно. А коли...
Це учні самі складали, так, те, що вони вважали за потрібно? Чи ви ставили якісь запити були там що?
Ні, абсолютно ні, але ми показали просто приклад, що це все дуже елементарні речі. Вдома є в кожного коробочка від взуття і покласти всю свою любов і турботу. Адже ми хотіли, щоб кожен адресно отримав. Ми завжди робимо, загружаємо машини, вони їдуть на фронт, але це загальне. А коли для військового прийдуть і дадуть, ось передали коробочку тепла, і він відкриває шкарпетки, грілки, солодощі, кава, малюнки, обов'язково, аби був малюнок або лист від дитинки. Якщо ще дитинка напише номер телефону, військовий їй зателефонує, і це буде зворотня відповідь. Дякую, там, Даринка, я отримав твого листа, там, дуже тобі дякую. Все-все тепло і, ну, хто має в чому змогу, все клали в ту коробочку. Я думаю, що це не про вміст її, а про любов і підтримку. А коли ще зараз вже починають йти зворотні відео і фото, як це хлопці отримують, тому що я думала, що ми спочатку назбираємо і відвеземо його на схід. І ми будемо просто їхати по лінії фронту і роздавати коробочки тепла. Але їх пішла така велика кількість, і ми знову ж таки гучно заявили в ефірі в себе, що, друзі, якщо їдуть всі ваші знайомі, волонтери або військові з ротації на фронт, повідомляйте, ми будемо грузити коробочки тепла. Це колосальний крайній тиждень, це просто був колосальний. Мало того, що ми готуємося до благодійного вечора, але в нас одні машини приїздять, інші загружаються на фронт. І навіть задумка була така, щоб люди на роботі зробили, організувалися і не привезли їх до нас на офіс. А зателефонували, відправили своїм друзям, скільки ваш чоловік. Ну, тобто, дати поштовх. Ми дали його і ми перевершили, я не знаю, всі повністю очікування. І ми дозбируємо, зараз ми в торговому центрі Happy Mall продовжили акцію, тому що люди скупляються і люди, можливо, не коробочку тепла, але можна зайти в аптеку, купити ліки. Можна зайти купити солодощі і лишити. А ми складемо і передамо турботу і любов до Різдва. До Різдва, до прийдешніх свят.
Постійно такі заходи, ярмарки, акції. Для вас які моменти найбільше от запам'яталися? Чи значимі, можливо?
Дивіться, вони всі важливі, але коли пишуть діти, там не вчителька побачила в мережах, а коли діти, наша школа і наш клас приєднується, я зібрала коробочку. Мені привезти, чи ви можете забрати. У нас неймовірне майбутнє чекає, тому що наші діти, найпрекрасніші діти, така підтримка, як іде від них у всіх, я можу сказати, акціях, яких приймають діти участь. Ну, ми патріоти своєї країни, і нас просто чудово, знаєте, майбутнє. Майбутнє в надійних руках, отак я скажу.
Але це якось змінилося, оцей патріотизм, волонтерство, бо все-таки там практично там другий рік війна, так, і волонтери волонтерили як на початку, як зараз. От ваше відчуття, щось змінилося і в яку сторону?
Я скажу, що не можу так виділити, тому що все неоднозначно йде. Якийсь збір ми відкриваємо, адже в нас так відбувається. Ми там відкриваємо збір, ми не знаємо, коли він завершиться. І коли далі люди пишуть, що поможіть нам там закрити потреби, ти розумієш, що ти ще цю потребу не закрив. І ми мали таку один раз помилку, ми відкрили 4 збори одночасно. І тоді якийсь пішов, знаєте, якось не туди воно пішло. Тому що коли ти дієш чітко, щось збираєш, закрив збір, рухаєшся далі. Збираєш, рухається збір і закриваєш далі. Це не можна передбачити. Ми можемо закрити збір за 2 дні, ми можемо закрити збір за місяць. Тому відповіді в мене на це питання, мабуть, немає, але я вам скажу, мені приємно, коли ти бачиш, зустрічаєш людей, а вони кажуть, ти знаєш, ми донатимо. Ми коли маємо кошти, чи маємо зарплату, ми заходимо і будь-який збір, який ти робиш, ми донатимо. Ось це приємно, це називається довіра. Найголовніше мають бути всі звіти. Раніше ми, навіть зараз, мабуть, не так скажу, військових просили там записати відео, записати якісь звернення, але люди розуміють, що це потрібно, і військовим не до того. Вони соромляться. Ми самі питаємо, що вам ще потрібно. Я не можу оминути військового, тому що я запитую, що ви там, як ви там, в чому є потреба. І навіть якщо зараз дуже важко, є ще якісь збори, то ми мусимо закрити той збір. В будь-якому випадку. Я вже жартую і кажу, ви зі мною ще всі люди вітаєтеся, тому що в мене починається, ви сьогодні донатили, допоможіть, і далі продовжується бригада і історія. Хлопці передають один одному номер телефону, а ми не маємо права відмовляти. Тому ми придумуємо різні, ось зараз ми дозавершуємо акцію iPhone 15 Pro. Передали для Вікторії Шинкаренко його благодійники і каже, давай його розіграємо. Ну це вийде більше коштів. Давай. Важко, наша ціль 100 тисяч гривень, і між цим всім я ще присвоюю номерочки. До кінця не знаю, як робити ці розіграші. Знаю, але боюся, аби там нікого не згубити чи ще щось, аби його правильно провести, аби, ну, тому що коли ти збираєш на карточку кошти і закупив щось і відзвітував, це простіше. А тут кожних 100 гривень потрібно людині його присвоїти. От на сьогоднішній день ми вже 927 номерочків присвоїли.
Це багато, але і знову ж таки ця акція дуже гарно йшла, дуже гарно пішли кошти. Я думала, ми її закриємо за 5 днів. Тоді були проблеми з мережею, з Київстаром, і ось зараз ми вже другий тиждень з цією акцією. Тобто це не передбачиш. Донатів мало не буває, чи багато не буває, і ми завжди їх збираємо, а потреба знайдеться.
А якщо говорити про депутатський корпус, також ви є депутаткою Рівненської міської ради, от серед депутатів, от яка тенденція щодо допомоги Збройним силам України? Що ви бачите зараз?
Я також бачу всіх своїх колег і кажу, донатили, донатьте. Але можна сказати, мені лише не подобається, тому що в мене там крайнє сесійне засідання, коли Збройні сили України і розпочинається політика. Я надто агресивно реагую, я надто на популізм взагалі, але коли тут присутні Збройні сили України, я цього не дозволю, тому що я живу своєю перемогою, я надто багато за час повномасштабного вторгнення втратила, і я не дозволю там це якимось чином тут, знаєте, маніпулювати і так далі. Я твердо рухаюся, можливо, я не найкращий депутат свого округу, але мене цікавить фронт і мене цікавлять військові. Це в першу чергу, аби мені всі відписалися і ми закрили всі їхні потреби. Об'єднати людей для фронту. Це, не знаю, це ціль моя номер один, це моє життя. І навіть мої діти від цього недоотримують любові і недоотримують, не знаю, мами, мабуть, але в них буде мирне і щасливе майбутнє. А мама зараз все зробить для того, аби воно швидше настало.
От зараз перед Новим роком всі будуть підбивати підсумки, щось планувати на наступний, от 2023 рік, яким він був для вас?
Швидким, без пори року. Тому що я можу казати, знаєте, кажуть, у нас час зупинився. Мій час зупинився, просто змінюється одяг. Спочатку ти вдягаєш курточку, потім ти вдягаєш кофтинку, потім ти вдягаєш літній одяг. А нічого не змінюється. Воно просто ти вранці встав. От мене запитують всі, як ти все встигаєш? Я скажу, ти прокидаєшся в 7 годин ранку, в 12 годині вже в тебе тишина вдома, вже всі домашні роботи виконані, і до 2 години ночі я всім відписую. Ну, тому що мені потрібно повідписувати, бо з 7 ранку у мене знову нові зобов'язання. Вранці встав, ввечері заснув. Ось так проходить 2022, 2023 рік. А 22-й зупинився для мене точно, тому що якщо я десь пишу рік, я пишу його, не знаю, підсвідомо 22-й. Мій рік зупинився, мій час зупинився, мої роки зупинилися. Але ми рухаємося до перемоги.
Дякую вам за розмову і бажаю, щоб Зустрічалось вам багато людей, які будуть допомагати, сприяти в тому, щоб ми також підтримували наших військових, адже від них залежить наше мирне життя і майбутнє.
Дякую.
А я нагадаю, що це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була депутатка Рівненської міської ради, волонтерка Катерина Марчук. Залишайтеся з нами, не забувайте донатити на ЗСУ та вірити у наші Збройні сили. Залишайтеся з нами. До побачення.